Бджілоньки, добрий ранок.
Добрий раночок.
Добрий ранок.
Бджілоньки вже працюють.
Тушка не миє.
Так, що ми тут робимо, Наталка, розказуй.
Що ми робимо? Ми сьогодні, добрий раночок, наші підписники. Ми сьогодні готуємо плов. Ми сьогодні макарони по-флотськи нашим пенсіонерчикам.
Угу.
Хлопчикам плов буде. Ну і там по ходу за цілий день що буде.
Добрий ранок, головна.
Добрий.
Ксена воїн.
Доброго ранку всім, гарного дня, хорошого настрою.
Голова не болить?
Ти що? <laughs> Ні, не болить голова. Ми так гарно вчора посиділи, посвяткували. Дякую всім нашим подружаєчкам, що за привітаннячко.
За такий вечір.
Що, ну, дуже гарний вечір. За такі подаруночки приємні. <laughs> Дуже гарні. Дякую. Люблю вас.
Друзі, і я вам хочу всім подякувати нашим подружайкам, нашим підписникам за ваші привітання для Ксюхи, за ваші е, такі щирі, добрі серця. Е, Наталка, я знаю, що ти відео будеш дивитися. Іринка, Роман, Лідочка, ви зробили вчора наш вечір.
Да.
Нам дуже сподобалось, нам дуже-дуже сподобалася така атмосфера.
Да.
Е, дуже гарно, вмієте ви зробити приємно, вмієте приємно здивувати. Е, друзі, ми сьогодні в планах нас е, робити голубчики, будемо сьогодні робити голубчики. Вот. Зараз поставимо рис і е, поки Лариса прийде, рис захолоне, і будемо робити голубці, стушимо їх, а завтра вже розкладемо по відеркам, вот, і заморозимо хлопцям. Е, так, друзі, що я вам хочу ще показати. У нас сьогодні Олічка наша при-, привезла печиво, напекла. Зараз вам все покажу. Ось, шість коробочок печива. Подивіться, гарненько посклад-, поскладала, понапікала. Умнічка, умнічка, умнічка. Що там казати? Нема навіть мови. Ось таке. Ось таку гарнотень вона пече вже четвертий рік. Ну, восьмого березня буде чотири роки.
Ця людина сама пече. Сама. Шість коробочок. Так, хочу вам показати ще камеру. Що у нас тут? Оце наборчики в нас. Оце все наборчики. Так, оце в нас що? Млинці, які ми вчора зробили. Так, а це картопляна колбаска, Лідочка напекла. І е, картоплянички. Ось так, друзі. Вже трошки камера в нас поповнюється, вже якось робиться легше. Так, зараз ще заглянемо ще в одну камеру. Заглянемо ми ще в одну камеру, де в нас варенички. Так, друзі, ось подивіться. І варенички в нас є, слава тобі, Боже. Сьогодні наліпимо голубчиків, ще додамо голубчиків сюди, і буде в нас вже тут теж повненько. Печиво є. Так що, якщо вдруг хтось до нас звернеться з хлопців, то вже ми маємо що їм дати. Ось так, друзі, працюємо і працюємо. Це ми готуємо лівер на пиріжечки, друзі. Вчора ми його вже зварили. І сьогодні перемелюємо на м'ясорубочки.
Все, перемололи, зараз будемо заправляти і на пиріжечки будемо робити. Так, дівчатки,
Да, ми тут, ми на місці.
що там? Фаршик смажиться. Ксюшка вже замісила тістечко. Ось, тістечко замісила. Зараз хай трошечки воно нам підрухається. Це в нас лівер на пиріжечки. Так, і зараз будемо робити. Погодка в нас сьогодні причудова, друзі. Дивіться, сонечко. Зараз вийдемо на вулицю, побачимо. Вийдемо на двір, побачимо, що у нас там. Так, колбаска на піцу вже нарізана. Сирок потертий. Так, ідемо на двір, побачимо, що у нас тут робиться на дворі. Боже, а букетіще, який гарний букетіще, ви подивіться, друзі. Це шикардосний. Краса, красивезна краса. Всі кольори, всі гами кольорів в тому букеті. Клас. Так. Ой, як добренько. Такий туманчик зранку. Туманчик зраночку.
Да.
Так, дорогі наші друзі, Ксюшка вже прийшла, поторгувала.
А це вам. Ви макарони їсте, вам кашу, так?
Да, макарон ні.
А ми приступаємо до голубців сьогодні. До голубчиків.
Слабенький листочок такий. Його на дно поставимо. То листочок.
Зараз зразу стушимо і завтра запакуємо. Тут ще голубчики будуть.
Ксюшка, а де той млинець?
В холодильнику дивись.
Вінч. Тута?
Ну, я не пам'ятаю, дивись десь в холодильнику, Наташ.
Тута?
Десь на тарілочки. Нашла?
Ладно.
Що ж ти всі щось шукають? Всі щось шукають.
Якісь такі всі.
Причаровані. Я вже прийшла, перезулася, передягнулася і знову взуваюся.
Дякую вам, дівчатки.
Смачного.
О Боже, думаю, то що ж таке робиться вже?
Кума плову наварила, як на весілля.
Боже. І, коротше, більше не заставляю. Я казала, кажу, не, ну дома в мене ж таке не виходить, я знаю собі с- свій казанчик стандартний, там на пів літри я сиплю, слухай, ну такого чуда не виходить, слухай. І м'ясо вкусне, і, і плов на плов похожий. А тут, а слухай, блядь, той казан, думаю,
Не матюкайся.
пішла вона.
Камера включена.
Ну, камера
А тут, а слухай, ну вже другий раз, е, раз що, слухай, не могла повернути цю лопатку, слухай, в каструлі. Ну нічого, на голубчики пішло.
М'яско вибирала?
Да.
Що воно таке цікаве якесь листя. То з тої, навірно, великої, да.
Тої великої капусти.
А, добре ж хоч таке є.
Друзі, у нас завтра знову передачка. Сьогодні на, позвонив е, Саша Марков, наш воїн, який воював в Слов'янську, якому ми передавали в Слов'янськ передачу. Тепер він вже вдома і завтра везе до хлопців. Позвонив сьогодні, каже, хлопців десь там в лісі поселили. Каже, не мають нічого абсолютно.
Голодні, холодні.
Голодні, холодні. То, каже, везу їм теплі речі, каже, поїсти щось треба їм завести, бо, каже, нічого нема абсолютно. Ой, Боже мій милий, коханий милосердний. Дзвони і неудобно йому, питає дівчата, як у вас там справи. Ну, я ж таки поняла, що він дзвонить. Я говорю, Санька, кажи, що хочеш, кажи. Передачку, він каже, да, маєте щось, дівчата? Я говорю, ну маємо, щось маємо. Він каже, на п'ятнадцять чоловік, каже. Ну, на п'ятнадцять чоловік це три коробочки треба скласти хлопцям.
То він так сказав на п'ятнадцять, там їх більше, певно.
Ну.
Звісно, більше.
А деякі говорять, що ну, а на що їм туди висилати? В них там все є. Ну так би просто не дзвонили би хлопці.
Десь, може, є, десь нема.
Я не знаю, друзі, чи я вам вчора, чи я вам сьогодні розповідала, як до нас за столом, ми вчора сиділи за столом, і до нас вечором позвонив наш Міша. Тому всі були в шоці. І він на камеру нам показує, що сидять хлопці, всі їдять, курейка стоїть наша, голубці, всі хлопці дякують.
Всі дякують.
І добре, що ви, дівчатка наші, почули це. Якраз сиділи ми всі за столом, і тут позвонив Міша наш. І всім-всім вони дякували. Так що от, е, хочу вам, друзі, сказати, що е, треба допомагати, треба донатити, треба не забувати, що в нас війна, тому що хлопці дуже-дуже чекають тих передач. Що б там хто не говорив. Мають вони чи не мають, але домашня їжа завжди, завжди приємна, коли вона приїде з дому.
Ви б бачили очі тих хлопців, які вони дійсно були задоволені, хоч і ховають очі того, що ну, один хлопець взагалі сказав, каже, не знімай мене, ну, типа, щоб, ну, але ж це ж для нас було, просто відео для нас. Там не, не...
Тож ясно, що ми його виставляти не, не, не маємо права.
Так, а як я, бо це ж був, ну, типа, напряму, дзвінок просто був, да.
Ну, прямо, да, це дзвінок був.
Це ж не то, що відео.
Лорочка наша в село поїхала, бубочка.
Да. Написала, ви самі справитеся, я знаю, що ви молодці. А я їду в село. Ну їдь. У нас у нас грибник. Може, грибів назбирає.
Поки виключиш камеру. Угу. На красно, так?
Да. Все, виключи. Ось тільки ми наліпили голубчиків з Ксюшкою. Зараз будемо ставити в каструльку і будемо їх тушити, друзі. Зараз побачимо. Ну, я так думаю, що ці, ціла каструлька вийде в нас. Ось так.
Кума, я правильно зробила?
Так, водички нам долила трошки.
Да.
Включи в розетку.
А що виключити можна?
Та будь-що виключити.
Включив розетку.
Все.
Кажу до Ксюхи, а де насадка? Він каже, та красна стоїть. Ой, включити треба.
Сьогодні, друзі, у нас таке торможення. Ну, це теж движення. Щось таке в нас виходить, що робимо, самі не знаємо, що ми робимо.
Це вже, знаєш,
І тут якийсь барабашка у нас тут поселився.
це вже Інна, типа, організм чувствує кінець робочого тижня, і він теж устає, і, ну, як то кажуть, робиться збой.
А, може. Ну да.
Це кожен день одне й те саме, і переживання, і, ну, коротше, і воно своє бере.
Сьогодні голубчики стушимо, завтра розложимо по відеркам і все. І поставимо в морозильну камеру. Вже хоч, хоч щось, але буде. Потрошки, потрошки, та й щось буде набиратися. Завтра зберемо передачку Саші. Ще може, е, завтра як будемо, друзі, робити продукцію, то ми так вирішили е, хлопцям тим напекти ватрушок, може, і це є. І пиріжків якихось насмажити. Так, Ксюшка? Завтра, як будеш замішувати тістечко, то замісиш на більше.
Ага.
Щоб, щоб зразу пожарили Саші, хлопцям туди, на передачу.
Добре. Що, розморозилось? Да, більшу миску візьму.
Ну, ще поки постоїть, щоб хлібчик розбух. Поки я посуду помию від хлопців.
Саме так, Наталка.
М, тут мало хліба.
Да, да, треба хліба полюбе.
Дай хліба.
Що там, девчоночки? Работаем, работаем.
Да. Работаем.
Ксюшка смажить капусточку на пиріжечки. Наталка смажить котлетки завтра. На завтра пенсіонерчикам і хлопцям нашим. Так, голубчики у нас киплять. Ксюшка, ну відкрий кришечку.
Оу.
Бачиш, як класно підійшла. Ціла каструля.
Зроблю більше вогонь. Зараз я їх перегорну трохи. О. Ух.
Ми такі, знаєте, друзі, сипемо зверху овочі в Аврорі я купляю сушені такі, сушені овочі, ось, ось такі. І сипемо ці сушені овочі, там перчик, цибулька, все, воно так пахне, як, як починає кипіти, дуже-дуже пахне.
Все. Капусту пожарила.
Ну, добре. Капусточка посмажена. Завтра нам буде на голубчики.
Так, друзі, привезли нам м'яско, але не багато. Я потім до того Василя позвоню, всього тільки десять кілограм. Ну, то ми його заморозимо, да, Ксюш?
Угу.
А тоді вже, коли буде повністю, ще підзбираємо грошиків. І фаршик купили на цей, на голубчики. Ой, кажу, господи, що я мелю? На голубчики, на цей.
На чебуреки.
На чебуреки, боже мій, люди милі, що ж я вже таке розказую? Заплатили за сьогоднішню покупку ми. Зараз камера сфокусує. три чотириста дев'яносто шість гривень. чотириста вісімдесят шість гривень. Коротше, три п'ятсот. три п'ятсот. І що ж ми там взяли? десять кілограм м'яска і десять кілограм фаршу. Да, воно так і вийшло. Скільки тут вийшло у нас кількість? десять, сто, десять кілограм і вісімсот грам фаршу на тисячу дев'ятсот дев'яносто і дванадцять чотириста м'яса. шостого листопада. Ось так, друзі. Нічого, потрошки будемо щось збирати, ще підкупимо, підзбираємо, ще підкупимо, та й так буде. Так, друзі, щось я приболіла, щось в мене ж так шлунок болить. Дивіться, голубчики ми вже стушили, пахнючі такі вообще. Дівчатка на склад сходили, олійки принесли. Ксюшка вже викладає. Талка побігла з мусор виносити, певно, то.
Да.
Дорогі наші підписники, друзі, на сьогодні ми будемо закінчувати своє відео. Все вже ми зробили. Наталка і котлеточок досмажила. Зараз вам покажу ось цілий розносик. От. Будемо закінчувати відео, бо щось мені сьогодні так зле. Щось шлунок мене так, не знаю, болить капець. Так що давайте до завтра, до зустрічі. Завтра в нас буде Саша загружатися передачкою. І завтра будемо вам все показувати. Дівчонки, йдіть, попрощайтеся з підписниками нашими.
До побачення, хорошого вечора, Божого благословіння, бо щось тривога за тривогою, слухайте сьогодні.
Ну, знов тривога.
О, всіх благ, до завтра. Завтра зустрінемося. Всім всього самого-самого найкращого. Будьте здоровенькі.
До завтра, любі друзі. Гарного вам вечора, мирних солодких снів. Любимо вас. Зустрінемося завтра.